Вітаю, вітаю, народ! І знову слідуюча серія про цю хатину. Стареньку, стареньку хатину, в якій ми прожили частину життя. І непогано тут нам жилося. І я хочу про нього розказувати історії. А як я бачу, вам цікаво їх слухати. Значить, попередню серію я закінчив приблизно так, що в цій половині, де зараз наша квартира номер, будемо так говорити, квартирі номер 2, виселилися сім'я Савіцьких, а в цій квартирі жили і їм відрізали світло пізнішечку трошки, виселилася сім'я Азізових. Але я забув один важливий дуже фактор. Один факт. Значить, 1999 рік, осінь. Осінь. На той час ще тут проживають мої родичі, сестра з сім'єю і ваш покорний слуга, як кажуть москаляки, забирають мене в армію. В армію! Не хочу в армію! Вау! Не хочу в армію! То про мене, звісно, було, бо в армію я пішов аж 24 роки і 10 місяців. <laughs> А як хто знає, хто не знає, в ті часи, в 99-му році, в армію брали до 25 років. Вот. І, значить, я на той час вже оженився, є дружина молоденька. Ну, щось у нас діти, якби діти получалися, але викидні. То десь вона страслась, то десь щось потягнула, то ще щось. Коротше, ну, толком не получалися діти. І, значить, остання ніч перед армією я ночую тут в сестри швагром. Отут стояв диван, цих дверей тут не було, тут стояв диван, сестра з швагром, по-моєму, спали в цій кімнаті. Там та кімната була, що наша дитяча, вона була вітальня, тільки такі на якісь великі п'янки, гулянки, була закрита фактично. Тут було дуже тепленько, палилося дві грубки, ця, і там ще була плита в коридорі. Вот. І, значить, як би то правильно сказати, щоб мене не забанив YouTube. Коротше, <clears throat> тут в мене був останній шпілівілі на гражданці, і з того шпілівілі получився мій самий старшечкий синочок Лаврін. <laughs> Вот. І, значить, я пішов в армію, тут ще залишилася ж сестра швагром, а вже на початку 2000-х сестра з швагром побудувалися в іншому місці і переїхали туди. А Азізови в першій квартирі, вони ще деякий час пожили, поки їм не відрізали світла. І так, <clears throat> виходить, Та хата пустувала, повністю пустувала. Ніхто в ній не жив приблизно років 5. Вот. На дворі тут такі корчаки були, позаростало, двором користувалися сусіди з двох сторін, як то кажуть, по мовчазній згоді. Ще за другою квартирою мої родичі наглядали, приїжджали, там час від часу обкошували двір, а за першою квартирою вже ніхто нічого, навіть вона була не закрита. От, Денис припер. Підслуховує, підслуховує. Вот. І, значить, то ще не все. Куди ти закриваєш? Я ще знімати буду. Відкрий. І я про руський слід в історії цієї хати. А він був, ви скажете, так, цей угли, як його, Дадаш, Азіз, Угли, <clears throat> не знаю, народ, скажіть, хто то, яка то національність так. Вот. А зараз вам скажу другий фокус, значить, як то так вийшло, що ця квартира стала нашою. Значить, на початку 2000-х років, я вже прийшов з армії, до нас приїхала жінчина, першої жінки моєї бабуля, тобто моєї тьощі мама з Росії, з Татарстана, а точніше з Казані. Приїхала вона до нас жити. Ну, приїхала, то приїхала. Але бабуля старенька, у нас шестеро дітей в хаті. Я з дружиною, брат молодший жінчин і сестра молодша жінчина. Ну, коротше, дуже шумно. Хата маленька, ми жили в іншому там місці, на горах, на Дівочих скелях, вулиця Сичівка називається. Коротше, десь бабуля підслухала, що я розказую, що сестра продає цю квартиру. І, не бачивши квартири, вона тільки почула, що продається: «Купи мне, купи мне, я хочу жить отдельно». Ну, я переговорив з сестрою, договорилися в розстрочку, там на деякий час ми там щомісяця чи як виплачували частинками гроші за цю квартиру. Значить, утеплили, ну, так само, в принципі, як зараз. Пленкою забили вікна, посклили вікна, бо тут якісь алкаші лазили, Познімали стекла, от, сього, а котрі не зняли, ті побили. Отож ж історія. Сусіди виходять, якийсь алкаш знімає в мене стекла. Кажуть: «Ти що робиш?» А він каже: «Я з Васьком договорився». Дзвонять до мене сусіди: «Васька, то ти дозволив там якомусь алкашові, називають його, як він там, знімати вікна?» <laughs> Кажу: «Блін, я навіть не знаю, хто такий». Вот. Ну, я написав заяву, мінти приїхали, оглянули все, зафіксували, і на тому діло закрилося. Коротше, заселили ми сюди бабулю в ту кімнату, почистив сажу, ця грубка, привіз дров, ну, все зробили бабулі, щоб вона собі мала комфортне життя. Ліжко, плитка, ну, все як має бути. Ну і бабка витримала тут десь з місяць. І приїжджаємо часом, щось привозимо там їй якісь харчі, провідати. Вона щось там починає намікати насчет того, щоб вернутися <laughs> назад до нас. Я так і думав, що так буде. І кажу до жінки, кажу: «Баба хоче назад, чуєш, вона намікає щось там. Легенько, так легенько». Кажу: «Бабо, що, хочете назад до нас?» «Да, хочу». Ну, і так вийшло, що бабуля тут пожила буквально місяць чи два, і забрали ми знову її до себе, і знову хата пустує. Пустує обидві половини, і пустує воно аж до 2014-13 року. Вот. Поки я не розлучився зі своєю колишньою дружиною, ті засранці осталися з нею. <laughs> Так, все по-мирному. А я перебрався жити сюди. Все діти і все господарство залишилося колишній дружині. Я забрав тільки машину і трактор. Ну, легкову. А яка машина то? А, Opel Combo. Вон там він зараз стоїть розбитий, зараз покажу. Ну, не розбитий, ну, просто ми вже його порізали, можна сказати, на металолом. Вот, сиво. І, значить, я там живу в тій кімнатці. А що там я живу? Що там одному треба? Плитка, мівіну запарив, кипятильничок, якогось чаю та й все, все, що треба. Вот. От мій комбік. Ото машина витривала. Що я нею виїздив тим комбо? 1,7 Ісузу дізель. Мотор на ній. Вот. От такий русский слід в історії цієї хати. Продовження історії ще буде. І <laughs> пригод було ще дуже багато. І щось в мене є така якась чуйка, що з тією хатою ще буде пригод в мене достатньо, як то слабо кажучи. От. Я дуже всім дякую, хто нам допомагає, донатить. Помаленьку щось там накапує грошенят. Конкретного плану в нас ще нема, але також дякую за ваші думки на рахунок ремонту даху. І все-таки я схиляюся до тієї справи, що ми тут, ну, як то кажуть, з гімна пулю зробимо.
Ну, в прямому сенсі, через те, що не буду я купляти нового матеріалу, нічого. Подивлюся, нібито в мене там в селі було пару шиферин старих. І отут виберемо якісь кусочки і хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть свою частину, хоч чуть-чуть накриємо, хоч чуть-чуть. А там наверху, оце де ото завалений фаціят, подивлюся, є шанс, що там можна розчистити, зробити гладеньке, купимо пльонки таке, як на теплицю, <coughs> то небагато грошей там, <coughs> може з тисячу, може більше гривень, давно я не купляв вроде її. І застелим ту частину пленкою, поприбиваємо. Ну, от такий план, <coughs> але то ще не вже. Зараз у нас сама срочна справа — молотити сою. Дай Бог, от сьогодні вже більш-менш погода, вже так трошки було сонячно, але, правда, ще болота хватає. І дай Бог таких з тиждень такої погоди, і треба молотити сою. Все, бувайте всі здорові, всім дякую за донати. Мирного вам неба. Дякую за увагу. Якщо ви дослухали аж досі, то я не знаю, яке у вас терпіння є. Ну, мені самому та байка нуднувата. Може, то через те, що я вже її мільйон раз багатьом розказував, через те вона мені нуднувата. От. Але ж і ці байки, я думаю, будуть переслуховувати мої сини, коли вже не буде кому розказувати їм ті байки, і будуть згадувати: «О, а там на тому місці Лавріна зробили. <laughs> А там щось було таке, а там було таке». Так, то все історія. І історія має право бути зафіксована, що я і роблю. І одночасно розважаю трошки вас, мої дорогі глядачі, підписники. Бувайте здоровенькі, підписуйтесь на канал. Всього вам хорошого, мирного, чистого неба над головою, здоров'я. Та, коротше, що кому треба, аби те, що треба, не шкодило комусь іншому. Бувайте здоровенькі.